Доброго дня! Радий вітати вас зі стоянки Євротюк з міста Рівного. Хочу запропонувати вашій увазі сьогодні комбайни Dronningborg. За моєю спиною стоїть модель 3000. Dronningborg виробляє Данія. Це данські комбайни, а безпосередньо той комбайн, який я вам показую, був привезений з Норвегії. Дані комбайни мають жатку шириною або 2,8, або 3,3 метри. Безпосередньо цей комбайн з 2,8 жаткою. Особливістю цих комбайнів є дві речі. Вони мають додаткову очистку зерна. Ось саме зараз навпроти неї ми знаходимося. І безпосередньо в бункер зерно іде ідеально чисте. І другою особливістю цих комбайнів є варіант наявності гідрохода. Жодні інші виробники комбайнів на сьогоднішній день, окрім Dronningborg і Volvo 1150, не мають гідрохода. Ці ж комбайни можуть мати таку опцію. Даний комбайн на механіці, але в нас є ще два комбайни, які мають гідроход. Цей комбайн з мотором Valmet трьохциліндровим потужністю 75 кінських сил. Ємність бункера 1,5 тони. Продуктивність даного комбайна, ну, до 10 гектарів в день. І витрата палива в середньому, ну, я думаю, десь до 8 літрів на годину. Комбайн знаходиться в чудовому технічному і візуальному стані, має невелике напрацювання, повністю в оригінальній фарбі. Ось так це все виглядає. Має січкарню, звичайно ж, на рухомих ножах. Ось так виглядає функція до очистки зерна. І ось такий вигляд комбайн має під захисними бляхами. Шків десь колись був замінений.
І ось такий вигляд має кабіна зсередини. Трьохступенева коробка. Такий вигляд має мотор. Повторюсь, трьохциліндровий Valmet потужністю 75 кінських сил. Кінець березня місяця і зі снігом. На даному комбайні був замінений один соломатрас. Але це був замінений не нами і не сьогодні, і не вчора. Плюсом даних комбайнів є те, що соломотраси кріпляться до валів через підшипники. Це дуже суттєва перевага. Даний комбайн на сьогоднішній день проданий і невдовзі буде доставлений до нового власника нашим власним автотранспортом. Продовження теми Dronningborgів. Наступний Dronningborg 3000, модифікація 3000S. Має ширину жатки 3,3, має гідрохід, має широку гуму. Так само має функцію до очистки, подрібнювач. Так виглядає гідрохід. Кабіна. Комбайн має 2558 мотогодин напрацювання на моторі. Управління гідроходом. На календарі 29 березня.
На даному комбайні стоїть двигун чотирьохциліндровий Valmet. Якщо я не помиляюся, потужність 90 кінських сил. Попередній комбайн трьохциліндровий Valmet потужністю 75 кінських сил, тут аж 90. На попередньому комбайні жатка 2,80, тут 3,3. Так само 4 соломотраси і на підшипниках. Третій Dronningborg, який ми маємо на даний момент на стоянці, це модель 3000S на гідроході з жаткою 2,80 і з чотирьохциліндровим Перкінсом. Модель іде, повторюсь, 3000S на гідроході. Так само має функцію домолоту. Так само 4 соломотраси, так само на підшипниках. Обмежений простір і немає змоги зробити нормальне відео. Так комбайн виглядає всередині. Лічильника мотогодин немає. Гідрохід. Двигун 4 циліндри Perkins. Маємо три комбайни і на усіх трьох стоять різні мотори. Повторюсь, цей має жатку 2,80, чотирьохциліндровий Perkins. Комбайн, який проданий, має 2,80 жатку і трьохциліндровий Valmet. І комбайн, який має 3,3 метри жатку, має чотирьохциліндровий Valmet. І ось такий вигляд відкривається на стоянку Євротюк, стоячи на даху Dronningborg. Прес-підбирачі, рулонні, тюкові, розкидачі міндобрив, зернозбиральні комбайни. Усіх не видно, за синім тентом стоять 4 чи 5 класів.
Окрім Dronningborg, в нас зараз в наявності є комбайни Volvo, зокрема модель 800. Є Sampo, Massey Ferguson. Sampo моделей 582 штуки або ж 682 штуки. Відповідно, жатки 2,70 або ж 3 метри. Massey Ferguson 16 з жаткою 2,7. Deutz-Fahr M750 з жаткою 2,7. Claas Dominator 78S 390. Claas Dominator 56. Claas Consul. Також маємо два домінатори 58-х, один з яких 58S, інший же ж 58S100 з шестициліндровим мотором. Обидва комбайни з жатками 3,60. Маємо John Deere 1075 Гідро 4 на гідроході. Жатка 4,2 з кондиціонером, з реверсом, з датчиками втрат зерна. Dronningborg 3000S 3,3 жатка. Маємо також 4 Sampo. Всередині це 680 моделі, з краю 2 580. Всі комбайни з подрібнювачами. Є 206 Масей, 240-х 2 є. І ось там з кабіною білою це Масей 330. З жаткою, якщо я не помиляюся, 2,60. Також маємо Massey Ferguson 440, який зараз перебуває на технічному огляді. Комбайн з подрібнювачем, з кабіною. 456 А John Deere, який чекає на доставку до клієнта. John Deere 582. Ось такий Massey Ferguson. І ось такий вигляд має жатка Масея Фергюсона 440-го.
На даному відео ми більше зосередилися на комбайнах, але також в нас є дуже-дуже великий вибір тюкових прес-підбирачів, яких на сьогоднішній день маємо більше 100 штук, і рулонних пресів, яких на даний момент є біля 40 штук. По тюковим пресам маємо практично преси усіх світових виробників, окрім італійських. По рулонним пресам це або Claas, або John Deere, або Welger. Тюкові преси, повторюсь, маємо 95% усіх можливих пресів, які тільки є в доступі на європейському ринку. По рулонним пресам маємо преси і з подрібнювачами, і з в'язальними апаратами, і на сітку, і на шпагат, і на те, і на те. З шириною підборщика від 1,40 м до 2,10 м. Маємо також розкидачі мінеральних добрив, амазони, сулки. Маємо декілька сівалок, косарка, граблі. Будь ласка, якщо вас зацікавило щось, телефонуйте. Будемо раді співпраці. Дякую, що додивилися до кінця. Усім бажаю міцного здоров'я і перемоги. До побачення.